Я співала. Це була моя не просто робота, це було таке захоплення, яке мене рятувало без психологів. Ми проживали в Маріуполі, виїхали з Маріуполя з донькою, з старшим сином, він зараз за кордоном знаходиться, і з племінником. Виїхали спочатку в Полтавську область, ну і коли вже зрозуміли, що вертатися нема куди, то переїхали сюди, у Франківськ. Коли ми сюди переїхали, від людей відчувалася дуже така потужна енергетика, вони всі допомагали нам, бо ми виїхали ну, в прямому сенсі голі босі. Поступив дзвінок від Ігора, він, напевно, через сільську раду взяв мій контакт, подзвонив, представився, сказав, що він з такої благодійної організації. Спитав, які наші потреби, чого на даний момент потребує доня в розвитку, в оздоровленні. Ваша благодійна організація мені дуже допомогла в один час. А наразі ми потребуємо саме для доньки медичного обстеження. Ми звернулися до Ігора, подали запит, і він допоміг нам отримати грошову допомогу на лікування дитини. Пропонував нам послуги з розвитку дитини. Запросили на тренінг «Позитивне батьківство». Я захотіла почути, можливо, щось нове. Можливо, хтось з фахівців вкаже мені на якісь мої недоліки у вихованні дитини. Тому це дуже корисно було.
Я вирішив працювати в цій сфері, тому що я вже більше 10 років в громадському секторі, і це одна із сфер, де можна бути корисним для людей і допомагати людям. Моя роль в ФСР у громаді – це разом з соціальним відділом селищної ради виявити вразливі категорії та структуризувати роботу між нами. В нашій громаді ми виявили і допомогли 50 родин. Мені надали інформацію, що є Наталія, вона з Маріуполя, я відразу, звісно, зателефонував. Що ми проробили, це виявили потреби, які первинні потрібні. Це, по-перше, матеріальні. По-друге, це соціальна інтеграція та інформування дитини. Для мене найголовніше і найцінніше – це коли є результат.